Маємо гостя в студії. Це Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Андрію, давайте дійсно про ситуацію на фронтах, зокрема Авдіївський напрямок. Складний зараз напрямок, тому що ворог кидає тоді туди всі свої сили, намагається тиснути на наших захисників, зокрема на Авдіївку, місто Авдіївка. Скажіть, будь ласка, які цілі ворога, чи намагається ворог повністю захопити це місто?
Ну, їхня задача перш, першочергова зараз – це взяти місто в повне кільце. От чомусь у російської армії в них є оця от така от жага до того, щоб обов'язково щось оточити. От як вони кажуть, створити котел. Там є, ну, там двадцять п'ять кілометрів фактично, це західна частина Авдіївки, яку вони намагалися замкнути. Дуже важкі бої були перші, ну, перші там три доби, це починаючи з вівторка минулого тижня і по четвер, але питання, знову ж таки, можливостей росіян, тому що, ну, втрати вони там несуть зараз просто шалені. Якщо ми побачимо, ну, тобто нас, звичайно ж, ми прекрасно розуміємо, що, ну, наші зведення Генерального штабу, тобто дані, які ми там отримуємо, вони не обов'язково корелюються з реальними втратами, які відбулися минулої доби, тому що потрібно ще підтвердити, дорозвідати, але тим не менш статистично ведеться ця похибка, навіть там, якщо це йде з похибкою в два-три дні, то тим не менш ця інформація все одно вона є доволі актуальною, тому що, ну, навіть от осінт-аналітики, вони відзначають, що наш Генеральний штаб загалом веде доволі, скажімо так, точну статистику втрат, навіть дещо їх занижує.
Так.
От за даними, це від наших бійців, які знаходяться на цьому напрямку, минулого тижня росіяни втратили, ну, фактично на цьому напрямку батальйон повністю з технікою, з живим складом, це в чисті втрати. Тому зараз вони продовжують там тиснути. Найбільших проблем нам, на жаль, продовжує завдавати їх, знову ж таки, тактична авіація, тому що е, свої проблеми в артилерії вони продовжують, перш за все, компенсувати зараз е, це авіаударами, це удари і як коригованими або керованими авіабомбами, е, так, в принципі, ракетами повітря-поверхня, там Х тридцять один або Х п'ятдесят дев'ять. Тобто ці удари вони продовжують наносити. Ці удари зараз, на жаль, найбільше е, дошкуляють нашим захисникам. А, якби, ну, в Авдіївку ми Петріот комплекс не притягнемо. А, от, то це є перевага. В, що стосується їх там наземних сил, вони зараз там, скажімо, дещо зменшилась інтенсивність, скоріше за все, що росіяни намагаються, скажімо, певним чином перегрупуватися, зробити таку от масштабну другу спробу. Але, якщо чесно, я бачу особисто на цьому напрямку розвиток ситуації аналогічний до Куп'янська і Лимана. Взагалі дуже багато чого пов'язує оці два напрямки, тому що як з'явили, ну, чому росіяни вирішили атакувати саме Авдіївку, яку вони, вибачте, не можуть захопити, це там десять кілометрів від адмінкордону з Донецьком, не можуть захопити з дві тисячі чотирнадцятого року.
Е, тому що на півдні вони намагалися контратакувати і, скажімо так, зм'яти наш плацдарм під Роботино, понесли великі втрати, нічого не досягли. Куп'янський лиман. Знову ж таки, спроба наступу, шалені втрати, ніякого результату. Зараз там інтенсивність дуже знижена. У мене от на цьому напрямку там є мій, ну, якби близький друг і побратим. І, ну, інтенсивність абсолютно не порівняна, тому що перша хвиля наступу, там два дні було, ну, реально пекло, і все. Відбилися, великі, нанесли значне враження. І як результат відсутності оцих, скажімо так, ну, будь-яких успіхів на фронті, вирішили як успіх на фронті росіяни подати оцю спробу оточити Авдіївку. Ну, результат знову ж таки. Відкрита місцевість. Наші бійці кажуть, що в певний момент, коли... А вони знову пішли, як на початку повномасштабного вторгнення, цими колонами, якими просто намагалися замкнути кільце навколо Авдіївки.
То масовістю беруть.
Ну, масою просто ці колони шалені йдуть, але це вже ж якби зовсім інший театр бойових дій. І наші бійці відзначають, що так було дуже важко, ну, перш за все, через там авіацію плюс артилерія. Але, по-перше, одразу ж почалась контрбатарейна боротьба, що було видно з, скажімо так, реакції очевидців, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Вони була вибита одразу їх артилерія контрбатарейною боротьбою, а далі оці колони, які пішли для нашої артилерії і операторів протитанкових керованих ракет, це стало, ну, от як це цитата нашого бійця, ну, у нас була ситуація, ми просто на них дивилися як в тирі. Тому що відкрита місцевість, йдуть колони, і ці колони почали вибиватися повністю технікою. Ну, нехай так далі воюють.
Ви сказали, що а, будуть намагатися перегрупуватися, що був знищений цілий батальйон. Я от зараз бачу інтерв'ю а, Андрія Сергана, це командир взводу Б П Л А п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Він фактично про те саме каже, що в них одна з бригад вже закінчилася, зайшла зараз інша бригада, це все про Авдіївський напрямок. А, Але що ми знаємо про їхній потенціал відновитися, перегрупуватися, про їхні резерви і так далі?
А там от двадцять п'ята армія, яку вони там, точніше, яка склалася у росіян ситуація через ті втрати, які вони несли, перш за все втрати в техніці. А вони ж вели цю двадцять п'яту армію, яку нібито готували для того, щоб вона зайшла, і саме там на Куп'янсько-Лиманський напрямок, а вийшло так, що вони її фактично, знаєте, ну, просто розмазали по всій лінії фронту. І ті частина, в тому числі, вона була все ж таки переведена от якраз на Авдіївський напрямок, і там зараз вона от, власне, і почала закінчуватись. Е, і е, плюс вони ще одразу ж намагаються там двадцять сьому армію, окремі її частини, це також армії, які там в Центральному військовому округі Росії готувалися, е, також туди внести, але ну, таке от важке питання. Вони намагаються за будь-яку ціну змусити Україну, так же як вони, кинути свої не до кінця підготовані резерви. Ми, нам вдається е, Здійснювати, ну там, де ми в обороні знаходимося, просто от витримувати цю оборону. Ну, от наскільки мені відомо, що от інформація, ну, скажімо так, дуже добре, я вважаю, оперативно працює українська розвідка, перш за все, от саме військова розвідка, тому що, наскільки мені відомо, що за два дні до початку штурму Авдіївки наш Генеральний штаб вже був в курсі цієї справи. І от, наприклад, на той напрямок додатково просто були переміщені певні наші частини саме з артилерії. Тобто там вже була підведена українська артилерія, яка буквально зразу ж почала на цьому напрямку контрбатарейну боротьбу, тому що там артилерійських обстрілів завдавали з меншою інтенсивністю, ну а для того, щоб знищити артилерію ворога, її треба побачити. Щоб побачити, треба, щоб він вистрілив. І от тому на цьому напрямку одразу ж було от нанесено такого класного враження їх артилерії, яка там десь ховалась, не була дуже активною. І от навіть до цього ми оперативно були готові. Зму... І все одно ворог не змусив нас вести якось в... поза планом. Все одно ми вводимо резерви, відповідно, є певна якби ротація, введення резервів, але це все одно відбувається, скажімо так, за нашим планом. І навіть от що хотілося би відзначити, ну це так дещо інша тема вже, що в контексті допомоги Україні зараз, враховуючи таку складну геополітичну ситуацію, нарешті наші міжнародні партнери, вони вже вони вимкнули риторику про те, що там, ну, що досягнемо в двадцять третьому році, та й буде. Вже відбувається риторика про те, що буде максимально надана ще більше допомоги Україні в двадцять четвертому році, і на успіхи Збройних сил України наші партнери вже сподіваються за двадцять четвертий рік повністю.
Пане Андрію, також минулого тижня була інформація про пошкодження мосту між Горлівкою і Ясинуватою, і читав різні версії, що це за ділянка шляху постачання. Одні кажуть, що це до Авдіївки туди був шлях постачання росіян, одні кажуть, що це більше до Бахмутського напрямку. Взагалі, от який, ну, цей міст, так, до якого він ланцюжка постачання належить росіян? Чи і туди, і туди, в принципі?
От він належить якраз туди і туди, просто далі за цим мостом, якщо піти дорогою, ну просто уйти вліво, це ти попадеш в Авдіївку, якщо ти поїдеш прямо, то ти попадеш відповідно в Бахмут.
Ага.
І так, це доволі важливий їх, ну, як би, скажімо так, логістичний елемент, оцей міст. І знову ж таки враження було якраз, ну, знаєте, знову там, ну, щодо питання знищення логістики, от все має бути здійснено саме от в самий необхідний час. От коли в тебе починає, наприклад, Авдіївський там гарнізон росіяни армії Д Н Р умовної, активні бойові дії, відповідно ж потрібно одразу ж їхні потреби, вони виростають, відбувається початок сполучення. Якщо саме в цей момент, а саме в цей момент і було нанесено удар, то відповідно от переривання цього ланцюга, воно якраз для ворога в цей момент воно відчувається найболючіше, тому що у нього просто вже оперативно-тактична ситуація, коли він залежить від цього ланцюга, Швидко її змінити неможливо, тому що він на нього розраховує. І, а в цей момент, там, наприклад, наступаючі сили, які, наприклад, зараз отримують шалені втрати, їх там, наприклад, навіть потрібно евакуйовувати швидко техніку, налагодити, ну, елементарно навіть не стільки постачання, скільки так зворотній шлях там до того ж міста Донецька, з Авдіївки в військові шпиталі вивозити поранених. А ти цього не можеш, тому що в тебе міст устав.
Про Авдіївку. А, ну, ви сказали, що намагаються змусити нас відтягнути сили і, вочевидь, напевно, відтягнути сили з півдня. А, яка там ситуація на південних напрямках?
На півдні, ну, у нас зараз на всьому фронті ситуація важка, знову ж таки повернемось до, ну, до геополітичної ситуації. Ворог, якщо ми подивимось, розпочав от такі от активні контратаки, тобто не контрнаступ, ми не будемо називати це контрнаступом ворога, це контратаки на наших, зараз на ключових напрямках. Причому не на всіх, тому що, от, наприклад, під Бахмутом, е, от у нас була Кліщівка, була Андріївка, е, зараз уже Курдюмівка, і там, от, знаєте, в росіян все, ну, це об'єктивно там ситуація, стає все, ну, така от сумніша і сумніша, у них там ресурсів на контратаку вже нема. Вони їх використали, коли вони намагалися назад ще повернути Кліщівку. Вони там далі витратили свій, перш за все, там людський ресурс, і далі у них от пішла Андріївка, зараз буде Курдюмівка, тобто так методично. На всіх інших ділянках фронту вони намагалися контратакувати. Якраз от з початком загострення на Близькому Сході, це буквально одні й ті ж дні, тобто от загострення на Близькому Сході це була субота, ввечері п'ятниці росіяни почали це знову таки друга спроба така на Куп'янсько-Лиманському напрямку, контратака нашого плацдарму на Роботине. На Роботине росіяни намагалися, якщо ну, ми уявимо собі плацдарм, якраз от з флангів цього плацдарму вони намагалися витіснити наші сили, намагалися там перш за все вразити нашу артилерію. Успіху, на щастя, не мали, але вони прекрасно розуміють, що ну, оцей от умовно роботинський виступ, це все ж таки, як би там не було, це наш ключ до Токмака. І вони розуміють, що якщо вони його не, ну, просто якби не знищать, не витиснуть нас з цього, то далі, ну, просто питання часу, коли ми там методично, е, от були, до речі, взриви, вибухи в Мелітополі, був вибух на залізниці біля Токмака. Оця ланка сполучення, ми її, якщо перерізаємо, то там ціла частина фронту, це ближче от туди е, північно, ну, скажімо так, північно-західні окуповані території Запорізької області, лівобережжя Херсонщини, оця вся частина окупованої території залишається без сполучення, і відповідно з нею потрібно робити вже жест доброї волі, тому що утримувати його просто, ну, вони не зможуть. Без залізниці російська армія тримати нічого не може. Тим паче, що вони, коли нам, як тільки вони намагаються зробити більше, скажімо, ставку на сполучення автомобільним транспортом, ми просто одразу бачимо, що там у нас зведення Генерального штабу, що вони там втрати виростають там до дев'яноста автомобіль, ну, автомобіль, одиниць автомобільного транспорту за добу одразу ж.
Тому для них це от ключове, це все одно буде залізниця. І от наша задача зараз там от утриматись, зак-, ну, скажімо, закріпитись. Що приємно, що в результаті російських атак нам навіть вдалося в результаті трошки цей плацдарм розширити ще. От якраз південніше, ну, тобто західніше і східніше.
Ну, ситуація в районі Роботиного теж вже кілька тижнів точно залишається такою напруженою.
Так, звичайно, але от знову ж таки якраз там точаться весь час активні бої, росіяни туди вони от, ну, там понатягували просто з фронту все, що в них було, для того, щоб витіснити нас.
Чи майже місяць вже,
Оце зараз вони зробили цю ставку, ну, таку, скажімо, спробу першу масштабну контратаки, але, ну, знаєте, просто, можливо, дещо некоректно, тому що ми так відзначаємо, тобто а, там бої відбуваються весь час, просто різниця в їх інтенсивності, коли там, там я кажу, що відбулася спроба контратаки, ну, це значить, що це була дуже висока інтенсивність боїв з обстрілами, а, великі, знову ж таки, от проблема зараз, напевно, після, от навіть, знову ж таки, от там наші бійці, там мої друзі от відзначають, що вже нібито, знаєте, якби і з мінними полями росіян, ну, якби вироблено певні тактичні вже напрацювання у нас, які дозволяють, в принципі, якщо розуміють, що потрібно пройти заміновану ділянку, як треба її проходити, але все одно найбільшу проблему зараз нам доставляє, продовжує доставляти от російська авіація. Тобто, от, ну, дуже, от дуже важко і е, дуже, ну, там, я особисто, скажімо, от, ну, не розумію наших західних партнерів, чому цю всю історію з еф шістнадцять просто не можна було розпочати просто на рік раніше. І зараз без ними ми, от, ну, ну, дуже хочеться, в мене колись була мрія побачити, як збивають наші зенітно-ракетники ракету «Кінжал», і вона відбулася.
ну так,
От я ще хочу побачити, як наші пілоти, найкращі зараз в світі, вони просто починають от відганяти оцю російську тактичну авіацію, причому навіть там, от входячи з нею, скажімо так, у повітряний бій, там навіть з великої дальності, і починають її просто вражати. Оце буде зараз дуже необхідно, якщо ми заберемо цю компоненту, уже всі аналітики сказали, що починаються проблеми, росіяни історичний момент починають витрачати менше снарядів артилерійських, ніж Україна на фронті. Ми тут вже менше починають.
вже менше.
Є дні, коли росіяни роблять менше вистрілів з артилерії, ніж українська армія. Це, а при тому, що ми розпочинали з там три-чотири тисячі українських на шістдесят-сімдесят їх тисяч, от, тобто три-чотири, ну, тобто був не то, що перевага, перевага була ша, просто шала, така космічна. З цього ми вже переходимо до того, що от вони знижаються нам за рахунок допомоги е, і західних стволів, а якість у нас набагато вища.
Е, і от зараз вони це компенсують, це ударні, ну, Б П Л А, там той же типу «Ланцет», ударні дрони. Ну, ударні дрони, до речі, знову ж таки, у нас тут також ситуація паритетна навіть з перевагою дещо України. Але от е, намагаються вони авіація і оці от, скажімо, там, ну, дрони там камікадзе або ударні Б П Л А типу «Ланцет». Ну, загалом «Ланцет», це правильно називається баражуючий боєприпас. От за баражуючі боєприпаси плюс авіація, от вони в цьому мають перевагу. І, ну, от як відзначають там і наші бійці, от, ну, цей от такий характерний свист, коли от по тобі летить оця от керована авіабомба, вона її запускають там з висоти в чотирнадцять кілометрів, робиться спеціальна така от, ну, маневр для того, щоб от скинути саме, і він почав от планувати цей боєприпас. І от, ну, такий вибух, ну, і це п'ятсот кілограмів, які прилітають, це, в принципі, там будівлю руйнує просто одним попаданням. Е, от це є зараз у нас проблема, і, ну, нам потрібно вирішувати. Штурмову авіацію, до речі, застосовують дуже обмежено, і минулий тиждень став ще мінус два Су двадцять п'ять. Тобто от за рахунок, скажімо, переносних зенітно-ракетних комплексів і там, е, ну, систем прикриття, е, ну, наземних, от, ну, зенітно-ракетних комплексів, основна задача яких прикриття сухопутних військ, це там, умовно, ще радянські комплекси, як там «Стріла-десять», е, там можна дуже багато казати про його гарну ефективність. Є, звичайно, у нас і зенітно-ракетні комплекси «Евенджер». От як тільки в зону роботи «Евенджера» залітає або російський гвинтокрил, або російський штурмовик, він одразу, як правило, отримує враження. Тому з цим вони вже обмеженіше, але тактичну авіацію з відстані в шістдесят-сімдесят кілометрів вони застосовують дуже активно.